Малята, подивіться уважно. Перед нами шишка, мишка. Давайте зробимо звуковий аналіз. Перше в нас іде приголосна, так, голосна кружечок, приголосна рисочка, рисочка та кружечок. Добре. А яка перша літера у слові шишка? Шишка. Так, Ш. А у слові мишка? Мишка. Так, літера М. Наступна картинка, малята. Рак, мак. Зробіть самі аналіз. Перевірте себе. Знайдіть перші звуки у словах мак, мак, рак, рак. Так, це звуки М та Р. Наступні слова, малята. Пічка, пічка, річка, річка. Зробіть аналіз та не забувайте, що перший звук у нас м'який. Перевірте себе. Перші звуки будуть П, Р. Наступне зображення, малята. Калина, калина, малина, малина. Зробіть аналіз. Перевірте себе. Які звуки ми чуємо? К, М. Малята, зараз дивіться уважно на зображення. Слухайте мене уважно. Ви повинні мені сказати, який звук перший ви чуєте. Лист. Лист. Так, чуємо звук Л. Ведмідь. Ведмідь. Так, звук В. Аркуш. Аркуш. Так, звук А. Олівець. Олівець. Так, звук О.
Малята, а зараз подивіться, в нас з вами є ось, так, ось такі склади. Ма, мо, му. Нам з вами потрібно придумати слова, які будуть починатися з цих складів. Склад ма. Придумуємо. Малина. Добре. Склад мо. Молоко. Склад му. Мураха. Так, давайте ще придумаємо слова. Ма. Мама. Вірно. Мо. Мороз. Му. Муха. Малята, а зараз треба буде відгадати, скільки складів у цьому слові. Нагадую, що складів в нас стільки в слові, скільки є голосних. Суп. Суп. Скільки голосних ми чуємо? Одну. Так. Мед. Мед. Так, малята. Один склад. Вода. Вода. Так, чуємо дві голосні, тому це два склада. Сир. Сир. Так, один склад. Листя. Листя. Так, чуємо дві, тому два склади. Дуб. Дуб. Так, один. Глина. Глина. Так, два склади, вірно. Молодці, малята, гарно попрацювали сьогодні.